Один священник, проповідуючи в Африці, розповів слухачам, що в його рідних краях взимку так сильно замерзає вода, що по ній може перейти навіть найбільший звір. Мешканці Африки, які бачили лише теплу воду, дивувались, як вода може перетворитися на лід. І все ж, знаючи священника як чесну і правдомовну людину, вони повірили його словам. Якщо люди можуть повірити людині, навіть коли не до кінця розуміють сказане, то наскільки більше ми, християни, повинні довіряти Богові, коли Він у Святому Євангелії відкриває нам істини, що виходять за межі нашого розуміння. Це ж є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.